Якщо прибуває добровільна команда перша на дане виникнення пожежі, вони здійснюють розвідку, повідомляють нашого диспетчера, чи потрібна допомога Державної пожежно-рятувальної служби, чи не потрібна. Якщо не потрібна допомога, дана команда сама ліквідовує різні займання, сухостою, пожежі. В деяких випадках на автомобілі води хватає, якщо дуже затяжна пожежа і дуже велика, на 5-7 хвилин. Оце село, це до 5 хвилин вони будуть на місці. А державний пожежно-рятувальний підрозділ 20 хвилин. Чим швидше ми локалізуємо пожежу і не дамо їй розповсюдитися повністю по будівлі, тим швидше ми її ліквідуємо.
Приїхавши туди на пожежу, було велике задимлення. Село Малнів Яворівського району. В першу чергу, коли ми прибули, ну, ми не могли зайти всередину, щоб допомогти людям. Ми робили свою роботу таку, що могли допомогти. Але попри то і без апаратів ми все одно зайшли туди і виявили два трупи. Хлопці працюють і йшли перший раз в полум'я. Вони ж знають, якщо є страх, ви працювати не будете.
Наша громада досить велика, вона нараховує 62 села. У нас на сьогоднішній день є міська дружина пожежна і створених вже 5 добровольчих пожежних дружин.
Є господарка, є корова, є свині, є кури, є гуси, є поля. Мушу, як є дзвінок, мушу то все кидати і бігти на допомогу. Я тут близько, близько живу, і так, ну так вирішив, я то люблю.
Спершу був батько, він як служив, і брат мій також є пожежником, ну і я вирішив стати пожежником. Наша робота нелегка. Якщо є така можливість допомагати людям, то ми раді і в своєму селі, в своїй місцевості бути на поготові допомогти людям.